Є абонент в моєму телефоні із кількох літер і десяток цифр, який уже ніколи не подзвонить, і на дзвінок мій теж не відповість. Бо там, де він, мережа недоступна, і смс туди не надійдуть. А так хотілося б спитати: Добре, скрутно, знайомий голос здалеку почуть, Разом поплакати. А може посміятись, поговорити і сказати головне, Пробачень, попросити і зізнатись, що в світі все ж його не достає. І номер в телефоні, наче мрія, яка не збудеться ніколи, ні на мить. Хіба лише на небо є надія? Зв'язок відновлено, хтось скаже, Говоріть. І у майбутньому колись Бог об'єднає рідних людей в одному із світів. І кожен скаже все, що забажає, усе, що так давно сказати хотів. А поки номер я не видаляю, бо як із свого видалить життя того, кого з мільйонів я впізнаю, того, хто незабутній до кінця.